На моєму серці приємність, що ми сьогодні є в офісі обласного об'єднання християн віри Євангельської, де проводиться навчання служителів нашої області. Я вдячний Богові, по-перше, що є в нашої духовної семінарії, його працівників, організаторів, керівників бажання організовувати навчання і втілювати це в життя, а у наших служителів бажання навчатися.
Протягом цих днів ми проходили предмет Пятикнижжя. Сам по собі предмет дуже цікавий, глибокий і, звичайно, корисний як для служителів, так і для кожного віруючого, тому що там закладені основи. Ми проходили і про творіння, і про патріархальний період, і питання закону, як нам виконувати. І обов'язково служителі повинні орієнтуватися в принципах Старого Заповіту, щоб знати, як згідно Нового Заповіту дивитися на них. Група цікава, брати хороші, служителі, швидко знайшли спільну мову, брати орієнтуються, задають питання, слухають, мої загальні враження хороші. І не відмовлюся ще приїхати до братів, якщо буде запрошення.
Враження від даного предмету перевищили всі мої очікування. Здобуті навички або знання я зможу використовувати під час підготовки проповідей, а також під час розборів Слова Божого із молоддю. Буду мати відповіді на багато запитань, які виникають в молоді під час читання П'ятикнижжя Мойсея.
Особисто для себе досить багато знань отримав за цю сесію. Те, що я багато не знав, дещо багато не розумів, але після навчання це дало великий поштовх ще для більш і більш подальшого вчення особисто для мене.
Для мене дуже сподобався предмет Пятикнижжя. По-перше, досить хороший вчитель, який доступно це все нам преподніс. Друге, досить багато корисної інформації, і ми мали можливість своїми думками зібратись і помандрувати в перших століттях до нашої ери, коли ми могли розглядати людей, як вони жили колись, як вони займалися, як проходило їхнє життя взагалі. І ці події просто вони збагачують наш світогляд, і вони допомагають навіть в служінні, в плані проповіді, в плані доносити людям ту інформацію, яку ми знаємо, яку здобуваємо. І просто дякую Богу за таку можливість від Рівненської духовної семінарії просто збагатити свій духовний і моральний світ.
Хай Бог благословить викладачів, хай Бог благословляє тих, хто навчається, щоб в дійсності знання було Господнє на основі Божого Слова і втілювалося в життя, в практику для спасіння власної душі і для спасіння інших душ.